Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. В АТБ буде нова промгрупа з 13 по 19 березня включно. Є багато цікавого, тож бажаю приємного перегляду. Набір пластикових контейнерів для харчових продуктів. Найбільший 1,5 літри, літр та 600 мл. Ціна за 3 штуки 70 гривень. Каструля емальована, сферична із скляною кришкою. Об'єм 3,5 літри, ціна 359 гривень. Сушарка для посуду пластикова із піддоном. 4 відділення, ціна 189 гривень. Скрибок водозгін для миття вікон 35 гривень. Набір туалетний йоршик для унітазу з підставкою 129. Миска пластикова складна, об'єм 10 літрів 179 гривень. Книга із серії «Віршики-загадки», «Маленький кухар» 55 гривень. Книга із серії «Мортіна» 165. Скетчбук, формат А4, 28 аркушів, 135 гривень. Пакет вакуумний для верхнього одягу з гачком, розмір 70 на 110 або 67 на 110, 129 гривень. Набір кошиків в наборі 3 штуки різного об'єму. Ціна 259 за набір. Кошик пластиковий з кришкою 4,5 літри об'єм за 75 гривень. Іграшка дитяча Monster Gum, крутий заміс, 10 см діаметр, 149 гривень. Іграшка дитяча міні-лялька принцеса Дісней 90 гривень. Набір ігровий. Заводний човник 149 гривень. Губка шкребок в наборі 3 штуки 40 гривень. Грібінець для тварин із кнопкою для видалення шерсті 109 гривень. Щітка для вичищання жалюзів двохстороння 50 гривень. Прикраса для волосся краб 36. Чохол для окулярів 62 гривні. Копійки я заокруглюю у більшу сторону для більш зручнішого прослуховування. Рушник махровий, розмір 40 на 70 см, 65 гривень. Пряжа 100% акрил, 220 метрів, 100 грамів, 68 гривень. Підкладка на стілець розмір 40 на 40 см з зав'язками за 149 гривень. Набір шкарпеток чоловічих або жіночих 3 пари 55 гривень. Капці жіночі кімнатні з вушками. Ціна 199. Калоші утеплені з 37 по 45 розмір 299.
Корм сухий, повноцінний раціон для дорослих собак, клуб 4 лапи 2 кг 259 гривень. Корм сухий, повноцінний раціон для дорослих котів 2 кг 299. Корм для тварин сухий Фріскас Актив 10 кг 699 для собак. Крем бальзам еліксир 100 мл 30 гривень. Ефірна олія 10 мл 40 гривень. Мочалка для душу в асортименті 40 гривень за штуку. Ківш об'ємом 1 літр 26 гривень. Ємність пластикова для сипучих продуктів 2 літри 200 мл 60 гривень. Салатник скляний від Люмінарк діаметром 27 см 155 гривень. Добриво органомінеральні для вазонів та газонів 500 грамів 65 гривень. Добриво 200 мл 55 гривень. Добриво для захисту городніх та садових рослин 20 грамів 30 гривень. Іграшка дитяча автомобіль динозавр 60 гривень. Іграшка базова машинка позашляховик 329. Металева машинка 75 гривень. Набір контейнерів пластикових із кришкою 3 штуки 750 мл, 1,5 літри та 2 літри 750 мл 159 гривень. Дошка бамбукова обробна. Розмір 24 на 34 см 129 гривень. Кухонні аксесуари, штопор, прес для часнику 169 гривень за штуку. Набір пробок для пляшок 2 штуки 55 гривень. Набір підставок під гаряче 65 гривень 4 штуки. Набір ножів 2 штуки 119 гривень. Книга із серії Розвивалочка 129 гривень. Книга із серії Розвивайка від Дісней 80. Книга із серії Оченята 50 гривень з твердими аркушами. Засіб для покращення покриття та закріплення робочих розчинів 20 мл 15 гривень. Агропарник Щедрий врожай 4 метри, висота 80 см і ширина 120 см 399. Горщик пластиковий для квітів об'ємом 4 літри 85 гривень. Секатор садовий 19 см 80 гривень. Рукавички садові з нітриловим покриттям, ціна 30 гривень за одну пару.
Кабель USB для заряду та передачі даних 70 гривень. Наліпки об'ємні 16 гривень. Стрічка світлодіодна довжиною 5 метрів 349 гривень. З пультом управління. Зарядна станція швидкою зарядкою 9999 гривень. Зарядна станція з швидкою зарядкою та функцією UPC 17 999 гривень. Крісло Автоспорт ігрове 2249 гривень. Корм для тварин сухий Фріскас 1,5 кг 169 гривень. Ласощі для собак малих порід 115 грамів 60 гривень. Ласощі для котів 60 грамів 38 гривень. Конструктор дитячий. Ціна 40 гривень 141 деталь. Набір для творчості, розмальовка. Ціна 90 гривень. До речі, дуже цікаво, чи буде дійсно конструктор за 40 гривень. Іграшка антистрес Ловін 159. Іграшка зі звуком порося 100 гривень. Іграшка дитяча антистрес 70 гривень. Це був весь анонс нової промгрупи. Бажаю вам гарного дня, до нових зустрічей!